15-річна рівнянка Єлизавета неодноразово втікала з дому, мотивувала це конфліктами з відчимом. Рівнянку Карину, якій 14 років, міліціонери вночі виявили у розважальному закладі і також помістили у центр соціально-психологічної реабілітації дітей, що у селі Олександрія Рівненського району. Тут дівчата й подружилися та разом вирішили втекти. Свій задум здійснили у ніч на 25 січня. Зниклих шукали 6 пошукових груп. Через кілька днів знайшли. Карина та Єлизавета перебували у помешканні товариша однієї з дівчат, що у селищі Квасилів. Коли правоохоронці оглядали кімнату, то виявили втікачок у дивані. Юнак пояснив, що вони у нього перебували лише кілька годин і планував зателефонувати до міліції. Правоохоронцям дівчата пояснили, що до того, як приїхати до хлопця, вони гостювали у тітки неповнолітньої Єлизавети, яка мешкає у Рівному. Про їхню втечу не розповідали. А втекли з центру, тому що їм там не подобається постійний нагляд та контроль з боку вихователів закладу, а також, відповідно, суворий режим проживання. Проте дівчатам все-таки доведеться повернутися в реабілітаційний центр, доки вони не закінчать навчання у школі.